В чому, в чому, в чому щастя, може, в золоті на зап'ястях, може, щастя в машинах чи в кар'єрних же вершинах.
Та насправді щастя в тому, щоб чекав вас хтось удома, щоб творити й малювати, і талант свій розвивати.
Мати змогу бачить і чути, з музикою в самоті побути, гратись, бігати й радіти, і збирать букети з квітів.
Щастя – нове щось створити, змусити картинки жити, креслити, анімувати, рухати і монтувати.
Щастя – це зустріти друга, бо без дружби чорна смуга. Щастя в посмішці і сонці, й навіть в краплях на віконці.
Щастя – це для когось сніг, але точно не для всіх. Неоднакові моменти роблять щастя й сантименти.
Формула у щастя різна, не міцна і не залізна.
Та давайте будем щирі: найбільше щастя тепер в мирі.